Шановні глядачі, всім доброго дня. В сьогоднішньому відео ми будемо сіяти баштани. Наконец-то дождалися. Сьогодні дев'яте травня, будемо сіяти. А що за сорта? Показую. Е... Crimson Sweet. Це французький вроді. Ну що, два контейнера. А це якийсь теж чи американський, чи французький. Із них, із, із цих двох сортів якийсь американський, а інший французький. ТамерланF1. Фракція перша. Ось о. Галактику один п'ятсот грам. І мішочок такий. Ау-Продюсер. Два з половиною кілограма, бо ми вже отсипали два з половиною, тут осталось два з половиною. Так що ставте лайки, зараз е- будемо перекривати лючки на банку, е- на міндобрива. Дивіться, у нас здесь вісім банок. Сіє перша, третя, п'ята і сьома банка. Е- то есть ми переробляємо цей маркер. Знімаємо ось тут ось хомут цей розкручуємо. Знімаємо цю, е, оцей вал е, з маркером. І ставляємо наш саморобний, який ми зварили вчора. Щоб він був подлінше, тобто щоб метр сорок міжряддя було. Бо маркер вже ж короткий. Ось о. Самі зварили, все. Котиться, все нормально. Вставляємо це у той квадрат і зажимаємо двома хомутами. І виходить у нас длінший маркер і можна сіяти такою сівалкою кавуни. А з міндобривом ми перекриваємо е, заслоночки. Зараз покажу. Де вони? Ось все, перекриваємо. Це перша банка, друга, третя, четверта. Перекриваємо другу і четверту. І там перекриваємо е, шосту і восьму.
Ось о, тут так само. Міндобриво вже засипане. Зараз сипаємо соняшник. Сівалочка Kverneland вісім. І тут уже вони самі доробили на мікродобриво. Ось бачок, мотор чи цей, як його, улітка оця, що нагнітає воздух. Самі зробили ось кріплення тут, а, цей. Дивіться. Ось о французький Crimson Sweet. Ось о. А. Оце американський. По скільки штук я не знаю у банки, е, ні в одній, ні в другій. І в пакетах оцих не знаю. Тільки отут ось на оцьому написано, що маса тисячі насінин сорок сім цілих п'ятдесят п'ять сотих грама. А на іншому ніде не написано, тільки вага. Кількість насінин не написано. Ми будемо сіяти міжряддя метр сорок, е- і між насінинами, і між насінинами у рядку буде е, сімдесят п'ять сантиметрів мінімум. сімдесят п'ять у нас буде мінімум. У мене є сапалка, в кінці відео її покажу, продемонструю. Ми під неї сіємо, щоб е, бритви, ті, що ми будемо відкривати, закривати, зрізали бурян і ми вспівали це все робити. Площа в нас хватає, вона велика, десять гектар, а в нас насіння на шість чи на сім гектар. Ось, о, дивіться, старий маркер ставав сюди. Ми відміряли сімдесят сантиметрів і закрутили наш саморобний. Що, дивіться, закрили, тільки банку відкривати не можна, бо буде, бачите, ну можна, тільки акуратно, бо воно отсохло, може і, і поламатися. Диск такий. Ось все закрутили тут. Діаметр тільки подобрали і все. Все, ми знаємо, що тут сімдесят сантиметрів виходить е, там. Бо, считай, старий маркер був отут ось він ставав, то ми від нього отміряли сімдесят сантиметрів, воно отам. І затягнули просто. Я думаю, буде працювати. І все буде чітко. Тут, правда, насіння трохи. Ну, це таке, поки доїде, воно попадає все.
А цей маркер ми скручуємо.
Два.
Дивіться, а тут цей маркер ми скручуємо. Бо виходить дві банки рядом і два десять. Зараз теж на сімдесят отодвигаємо.
Треба було ключ так цей, накидний, чи це головки треба було взяти собі.
Головку. Тріщотку. Буде Володька наглажений з кавунами бігать літом.
Все, не достає, не достає.
Ні, не достає, все нормально. Тут, коли він рідний був, більше доставалося.
Отак.
Все чітко.
Воно все по дорогу.
Все, їдемо до поля. Дивіться, приїхали на нашу площу. Це те саме поле, яке я культивірував, боронував, на відео вам все показував, що за чим ми робили. Тут проводилося дві бороновки і три культивації. Попередник пшениця, а перед пшеницею був горох. Пшениця сіялась без добрив, кавуни сіємо з добривами, там нітрамофоска, діамофос, сульфатамоній, все в перемішку, все, що у нас в кінці в мішках було, та й засипаємо. Культивацію зробили глибина п'ять сантиметрів, а сіять будемо чотири-п'ять, ну десь так, як і культивацію. Все так, да?
Та ну на чотири банки, можна трошки менше. Ну сипни, зараз подивимося. У нас.
А ми якщо сипнемо, вже не достанемо рукою, да?
Ні, ну тільки сипай.
Ну все.
Закрита?
Да, да.
Зараз засипаємо в одну банку, настраюємо відсікателі, оце все, скільки там зернин іде, щоб не затягувало по дві, по три штуки. Ну все. Трохи розлітається, я взагалі вище держу, просто оце зараз знімаю. Нема як цей. Ми поставили між е, зернинами е, цей вісімдесят дев'ять сантиметрів. Нам буде легше потім. Я в кінці відео вам об'ясню чого, що покажу вам сапалку. Маркер сам не відкривається, він же ж длінший і бува цепляється за цей, за землю. Ну, черкає і не видвигається повністю. Треба рукою допомагати. Поїхали. Щось буде, напевно, не знаю.
Шановні глядачі, то відео було, показував, як воно, я за сівалкою біжав, може погано видно. Ось у п'ятій, ой, у сьомій банки трохи малувато. Е, то ми з іншої банки жменя поки, ну, рукою достаю, пересипав. Бо сорт же ж другий отой. А не хочеться, щоб раз не було. Так що, ось, а тут багатенько, чим там. Е, туди обратно пішли вже. Зараз іще йдемо, хоч би хватило насіння. Чи насіння, чи зерна, вибачайте. Як там уже кажу, по-армянськи кажу. Опа.
Ні, ти не поняв. Для провірки цього.
Воно потровлене тільки без світа.
Все, закривай, да. Зерно глянь.
Я дивився, все чітко.
Чітко.
Да, все прилипше, все.
Це на месті лежить.
Да.
Ну, уходить чи ні?
Та ну уходить.
Ну, то
У нас виходить там, де був длинний маркер, отой, що ми оцей, як туди їхали, то остається. Оце якраз чітко. Тут сіє і там сіє. Отут і там. Тут ще один должен бути, але його нема. І все чітко. Так що кавуни в цьому році будуть. Шановні глядачі, це вже приїхали на третій круг, зараз вертаємося назад. Вроді хватає, щоб, ну, вернутися. Якраз виходить три круга. І десь около двох гектар. Так, шановні глядачі, тут був е, Ау-Продюсер той. Перша і третя банка, то ми з неї пересипали і у п'яту, і сьому банку. Тепер засипаємо туди Тамерлан дві пачки.
Бля, якісь красиві сіни.
І виходить, що ми їдемо дві банки тут сіє і дві банки там. Коли робимо, то чотири банки виходить. Е, Тамерлану. А ця сторона там перекриває. Ну, вже як виходить. Ми ж не будемо все сипати там перевертати. Вже як є. А ну покажи.
Якраз.
Ого, та це модні якісь.
Да. Тоді
Ну.
А зараз опять проворачуєш чи ні?
скочиш на. Ну, конечно, сейчас же надо
Так вона висипеться опять, да?
трошки.
Значить, подержи.
Та ні, трошки це дороге насіння, надо.
Ну, те ти подивися на ці.
Ну, включайте вал отбора. Давайте мішок, бо воно дороге. Скільки один, один пакетик стоїть?
Три п'ятсот.
дві тисячі п'ятсот один пакетик стоїть. А його тут мало дуже.
А?
Так, провіряю. Все йде. Просто мало його і треба дивитися, коли вона закончиться. Сигналка в нього показує, але вона вже показує, що вона пуста, бо його дуже мало. Так що викручуємося таким способом. Сів на банку, та що не сіє, щоб глибше не йшло. Так що все чітко. Міндобрива на ці банки відключені. Тут нічого не йде. Це галактика. Короче, розказую в двох... Роз... Розказую в двох словах. Був Тамерлан, перша, третя банка Тамерлан, далі Ау-Продюсер. Ми взяли Ау-Продюсер отсюди, пересипали туди, у сьому банку. Перву, третю пересипали у п'яту і засипали галактику, щоб опять получилось, ми круг зробимо, чотири рядка. Тобто туди, два і назад вони прилипають друг до друга, чотири рядка отримується. Якось так. Так що зараз я сідаю на цю банку і буду дивитися, що у нас відбувається у п'ятій банці, бо тут мало. Тут же ж Тамерлан, а там Ау-Продюсер. Ось помічаємо, де що сіяли. Шановні глядачі, ось відкриваємо Кримсон Світ і засипаємо вже куди попало. Все, засипаємо і все.
Все, той на дві банки, той на дві банки.
Да, разниці нема, вже оце довбатися не будемо. Що буде, те й буде. Тут, звісно, осталося трохи, але зерно ж не перемішається. Зерно буде шурувати так, як є. Так що піде спочатку галактика, а потім оце Кримсон Світ. Зерно воно крашене насіння. Краснувате таке.
Нормально. Так що, кому цікаво, що ми сіємо, все, дивіться. чотири п'ятсот одна банка. Ой, не знаю, що воно буде, ну щось буде. Так що ставте лайки, підписуйтесь, у нас там ще один сорт такого Crimson Sweet, тільки цей. Е, а- американський, да. А це французький. Шановні глядачі, останній сорт нашого кавуна. Засипаємо останню пачку. Одна в батька, одна в мене. Одна пачка на дві банки. Там оце трохи осталося. Зараз якраз тут ось. Я думаю, що досіємо. Ну, пра- понятно, що не до кінця. Десь ось сюди угол пачки, десь отак. І все. Чуть-чуть. А це зелене. Так, шановні глядачі, все, ми досіяли. Тут ось до краю осталося отак. Буде пар. Нічого страшного, буде пар, будемо культивувати. Так що, якось так. Міняємо маркера, ставимо його рідні. Той наший забираємо. Або може з ним віддамо, бо йому завтра сіять ще кавуни, щоб вони не мучились, хай пользуються. Зараз лючки оці всі стекляшки закриваємо. Поїдемо додому, визбираємо добриво, заправимо трактор тут недалеко від села. І відправляємо його на родину.
Мале. А він колись на своєму першому хазяйстві усіяв
Ну, тут осталось, я не знаю, десь гектар вісім ми посіяли. Тут поле десять з половиною гектар. Ну, учитывая те, що ми від країв скільки відступили. І воно там теж з того краю.
о, бабі.
Так що гектар вісім є.
Ну, що ви?
Е, пишіть, хто там купляє кавуни, я вже буду продавати. <laughs> Всі тільки посіяли, я вже продаю.
Стали.
Так. А ви ставте лайки, підписуйтесь на канал, слідкуйте за каналом. У наступному відео покажу сапалку е, або вже роботі. Так що ставте лайки, підписуйтесь. Всім до побачення.